На цьому фото Ярослав Ілащук на одній із найвищих вершин Апеннінських гір – Маттерхорн. Її висота 4 кілометри 478 метрів.
Вона дуже стрімка і там зазвичай є багато снігу. Загалом ця гора для мене є дуже гарною, тому що вона є прикладом для багатьох брендів. Маттерхорн – це найважча була з моїх гір. І готувався я як і вдома, так і на вулиці. Вдома я робив такі загальні вправи, наприклад, підтягування, присідання, віджимання. Ну, також з гантелями і штангою працював, а на вулиці бігав в середньому 10-15 кілометрів і на брусях віджимався.
Експедиція тривала майже 15 годин. На вершині він був разом із батьком у липні цього року. За словами Ярослава, підійматися в гори він із татом почав з 6 років. Тоді вперше піднявся на Говерлу.
У мене були такі сходження на українські гори, такі як Бребенескул, Піп Іван, Гутин-Томнатик, також ще раз Говерла, Петрос, Близниця, Синяк, Хом'як, Сивуля. Ну і також, якщо брати серйозніші гори, то Монблан, Казбек, Кіліманджаро і зараз Маттерхорн встановив національний рекорд в 15 років і 1 місяць. Це так зафіксований офіційний рекорд Національним реєстром рекордів України.
У день підняття та спуску з Маттерхорну Ярославу було 15 років. Він увійшов до національного рекорду як наймолодший українець, що піднявся на вершину Альп.
Я загалом знав, що це буде рекорд, але цілі прям встановити рекорду не було. У мене вже було одне сходження в Альпах на Монблан, це найвища точка Альп. І після того, як я піднявся на Монблан, то ми з татом вирішили поїхати в Цермат, це гірськолижний курорт, щоб переключитися і відпочити після сходження. Там я побачив перший Маттерхорн. Ну і, звісно, що ще Маттерхорн – це одна з найгарніших гір світу і ікона альпінізму.
Ярослав каже, щодня займається вдома на тренажерах і двічі на тиждень відвідує заняття зі скелелазіння.
По-перше, підтримувати форму, а по-друге, готуватись до сходжень. Ну і це, звісно, що укріплює хват і прокачує різні групи м'язів. І, звісно, що це пригодилось на Маттерхорні.
Попри таке захоплення, Ярослав у майбутньому мріє стати лікарем.
Сам я бачив, дивився навіть операції, як вони проходять, і мені справді цікаво, цей напрямок цікавий.
У Ярослава є ще декілька вершин, на які він мріє піднятися.
На Ейгер, це в Швейцарії, далі також на Альпамайо в Перу, Деналі в Північній Америці, Алясці. І мрія є, напевно, що найбільше все ж таки хочу піднятися на Ама-Даблам, це в Непалі гора 7000 метрів.
Амуніцію та гірське спорядження Ярославу купують батьки. За словами хлопця, кішки, мотузки, кріплення, ліхтарі, тактичні пояси, черевики, карабіни коштують понад 40 тисяч гривень.
Гора Маттерхорн є однією із найвищих у Пеннінських Альпах. Її висота 4 кілометри 478 метрів. Підніматися туристи можуть з декількох маршрутів та двох країн. Ілащуки піднімалися зі Швейцарії, де на вершині гори встановлена статуя святого Бернарда.
Саме під час сходження то, по-перше, енергійні батончики і гелі, і також є як енергетичні, ніби як жилейки, що допомагають підтримувати форму і бути в тонусі під час сходження. Надзвичайно важливо пити багато води, це допомагає швидше акліматизуватись і швидше звикнути, тобто, до висоти. Ми зустрічалися і на вершині, і під вершиною там є така точка, називається Святий Бернард, ніби як статуя. Ну, тобто ми зустрічалися з ним, але на спуску, наприклад, ми вже не бачились, тому що я ще трошки побув на вершині, а тато спустився вниз уже. Я зателефонував мамі і сестрі, ну і вони були дуже раді і відчували полегшення, що все ж таки все вийшло. І далі, коли я спустився, то, чесно, в мене вже не було ніяких сил для емоцій, тому що я був повністю виснажений і вже не міг просто фізично ніяк порадуватися, ніяких емоцій виразити. Після сходження так вийшло, що в цей самий день ми мали вже летіти. І через це трохи було важко, тому що я тільки спустився. Ну, перше, звісно, що хотілося помитись. Тобто я помився, перевдягнувся і все, ми виїхали в аеропорт. Коли я приїхав додому, то, звісно, що хотілося виспатися і нічого не робити взагалі. Просто хотілося відійти від сходження. Ну і, напевно, що щось солодке. І також, не знаю чому, але завжди після сходження хочеться солодкі якісь напої газовані. Ну, колу і таке інше.
Марія Антоняк, Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.